Належний стан та цілодобова доступність – головні вимоги до захисних споруд. Про це говорили на робочій нараді, що відбулася в Прилуцькій районній військовій адміністрації за участю керівництва міста і району та відповідальних посадовців, представників Державної служби з надзвичайних ситуацій та Нацполіції. На сьогодні на території Прилук знаходиться близько сотні захисних споруд, і їх стан перебуває під постійним контролем влади міста.
Я вже неодноразово говорила про всі сховища, про всі протирадіаційні укриття, але на сьогодні, якщо ми розуміємо, що більш-менш у нас порядок наведений саме в укриттях, це в сховищах і протирадіаційних укриттях, і два сховища в нас є, це подвійного призначення, то ми на сьогодні поки що ми мали невеличкі такі проблеми із найпростішими укриттями. І що це за найпростіші укриття? Це звичайні багатоповерхові будинки. У багатоповерхових будинках є підвальні приміщення. Так от у воєнний час, а сьогодні в Україні іде війна, то багато які багатоповерхові будинки взято на облік саме ті підвали, які на сьогодні визначені як найпростішими укриттями. Звичайно, що роботи пророблено дуже багато, особливо нашим комунальним підприємством «Прилуки та Житлобуд». Звичайно, працюють комфортні послуги і 1, комфортні послуги 2 і комфортні послуги 3. От, допомагають і населенню, вивозять із підвалів різне сміття, проводять освітлення.
У Прилуках 62 найпростіші укриття, що розташовані у підвальних приміщеннях багатоповерхівок. І обслуговуючі компанії, як ми звикли говорити, ЖЕКи, не повинні наводити в них лад, адже це власність мешканців будинку. Проте, йдучи на зустріч людям, така допомога з облаштуванням сховищ була надана. Наразі від співвласників будинків вимагається одне – підтримувати порядок у укриттях та забезпечувати цілодобовий доступ до них. Останнє стосується усіх балансоутримувачів захисних споруд, говорить міський голова Ольга Попенко.
Хотілося б ще раз і ще раз звернутися до прилучан, до тих саме мешканців тих будинків, багатоповерхових будинків, яких визначені найпростіші укриття. І усі укриття, усі сховища, не тільки найпростіші укриття, а усі сховища повинні бути відкритими 24 години і щодня. Тому ще раз, ще раз буду говорити, ще раз, ще раз буду звертатися, що як би нам не хотілося, ми розуміємо, що підвал, той чи інший підвал прибраний, хотілося, щоб весь час там був порядочок, тому у переважній більшості прилучан, у яких визначено цей підвал як найпростіше укриття, закривають. Закривають і вдень, закривають вночі, я це розумію, але є відповідно закон України, що у воєнний час всі ці укриття повинні бути відкритими.
В інакшому випадку виконуючий обов'язки голови Прилуцької районної державної адміністрації Олег Савлучинський радить викликати правоохоронні органи.
Приїжджають працівники поліції, устанавливають людину, яка відповідає взагалі з 21-ї квартири, чи яка там відповідає, вони встановлюють. І далі складають адмінпротокол.
В ході наради також обговорювали недоліки, виявлені під час перевірки фонду захисних споруд міста, здебільшого це недостатня кількість вказівників, та заслухали рекомендації фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій.